Отже, поставив вам е, самий простенький натюрморт, на якому е, будемо навчатися основним принципам побудови простору і роботи з просторовістю, матеріальністю, з базовими основними компонентами будь-якої композиції, будь-якої візуальної структури. Тож, завдання у нас слідуче. По-перше, ми виконуємо ряд ескізів. Перший ескіз робимо в чорно-білому варіанті. Нагадую, навіщо це потрібно. Це потрібно, щоб дослідити тональність. Ми з вами вже неодноразово говорили про те, що колір складається з трьох аспектів, з трьох компонентів. Це насиченість, тональність і кольоровий відтінок. Так от, тональність – один з найважливіших компонентів. Колір і насиченість можуть змінюватись в залежності від освітлення, але тональність зберігається. Тож тональні відносини треба зберігати ну от, обов'язково. Тому виконується перший ескізик в тоні. А які основні задачі в тональному ескізі? В тональному ескізі ми шукаємо, як, по-перше, закомпонувати відносно рами, знайти оці всі а, неповторності, тобто як а, відносно рами там, і відносно один одного знайти оці основні лінії. Нагадую вправу про трикутнички. А, якщо у вас щось співпадає, або підкоректуйте, або знайдіть у цьому певну відмінність. Далі розбиваємо на три тони і шукаємо різницю в цих тонах. Кількість тону темного, середнього і світлого. В кількісному процентному е, відсотку воно повинно бути теж в різнім, в різному. А також шукаємо цікаву конструкцію плям, як плями будуть взаємодіяти між собою. Від цього буде залежати і е, вся ваша робота. Далі, коли це виконано і ви знайшли відносини між е, тонами, е, давайте ще, ще один момент, як зрозуміти оцю тональність. Да? Ви, для цього існує такий термін а, цільне бачення. Що таке цільне бачення? Цільне бачення – це коли ви вмієте бачити натуру в, а, ну, скажімо, в таких двох іпостасях. Перше, це коли ви бачите її от розфокусовано, а, коли все розпливається в плями. І друга, це як звичайні люди, ви дивитесь точечно.
Ви повинні вміти перемикатись, то так, то так дивитися. Коли ви дивитесь загальним баченням, цільним баченням, ви бачите великі плями і можете їх співставляти. Коли ви дивитесь по окремості на кожну плямку, співставити фактично неможливо. Ви можете співставити, можливо, дві плямки, але співставити всі між собою практично неможливо. Тому що тут е, е, все залежить від нашого зорового апарату. От він так побудований, що або ми дивимося цільно, або окремо. А наша з вами задача навчитись дивитися цільно. Тож ми примружуємось максимально, або розфокусовуємось, або ставимо фокус трошки перед натюрмортом, ну, тобто, чи отак ставимо, або за натюрмортом. Це вже як вам буде зручніше. Після цього робимо серію ескізів в кольорі. Отже, що ми шукаємо в кольорі? А, нагадую, ми в тональності шукали відносини. В кольорі ми також будемо шукати відносини. Але в кольорі ми вже шукаємо повноцінно, колірно тональні відносини. Великі кольоротональні відносини. Тобто великі плями. І бачимо, у нас в натюрморт є, а, ну, їх небагато цих плям. Там три, ну, в тональному виразі це три плями. Ну, якщо будемо там, наприклад, розмірковувати над світлими, да, то побачимо, що тут у нас світлий раз, два, три, там, ну, можливо, чотири, і там, можливо, полосочка теж буде а, п'ятою. А, от. І це у нас в тональному виразі ми е, вирішили в одному тоні, да? Тут ми вже знаходимо трошки різниці. Те ж саме в кольорі, те ж саме в насиченості. Якщо у нас, наприклад, колір червоний, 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 то ми, звичайно, повинні е, розуміти, що ми шукаємо ці різниці. Ми шукаємо різницю між кольорами. Навіть якщо ви не попадаєте в колір, робіть різницю. Щоб не було такого, що і цей, і рушничок написаний червоним, наприклад, кадмієм червоним, і е, піалочка кадмієм червоним, і перчик теж кадмієм червоним. Оце сразу no. Оце сразу ні. Беріть різні тюбики, різні пігменти, змішуйте фарби, але добивайтесь такого, щоб була різниця. І це стосується кожного кольору. Далі, коли великі, нагадую, великі кольоротональні відносини, ви малюєте плями, ви не, не робите міні, міні-світлинку, мі, міні-роботку, а лише великі кольоротональні відносини. Пляма, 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 пляма світла, пляма тіні. Не розвиваємо до максимального об'єму. Тут цього не потрібно. Просто треба зрозуміти, як одна пляма працює до іншої плями.
Далі в цьому ж ескізіку шукаємо слідучі акценти. Що буде саме світле, що буде саме темне, що буде саме насичене, що буде саме контрастне в тоні. Тобто, дивимось, де у нас буде саме світле. Можливо, будуть декілька елементів світлих, ну, як вам буде здаватися. Можливо, декілька буде елементів насичених, як вам буде здаватися. Можливо, декілька елементів буде контрастних між собою в тоні, як буде вам здаватися. Вам треба вирішити, знову ж відсилка, це рішення, це завдання, задача така. Вам треба вирішити, де буде найкраще це виглядати, де а, це рішення буде найбільш виразним. А, зроблю вам невеличку таку а, підсказочку. Всі ці акценти бажано робити біля головного чи на головному. Якщо ви робите цей акцентик на краю формату, то а, глядач, ну, глядач же фокусується, да, на, саме на цих акцентах, не на паузах. Глядач біжить на акцент. Так от, всі ці компоненти, що я обозначив, це і є ці акценти. Якщо ви акцентуєте край формату, то глядач, приходячи до краю формату, да, поглядом, раз і зафіксувався, раз зафіксувався. Він має змогу просто швиденько покинути ваш формат. Ну, перейти там, може, можливо, щось буде інше рядом вести, висіть, можливо, там якась думка у нього буде, він. Тобто, в нього більше можливості вийти за рамку формату. А ваше завдання зробити так, таким чином, щоб глядач максимально довго а, знаходився в вашій роботі. І якщо ви в подальшому будете, наприклад, працювати там з живописом, з композиціями, з, далі там у нас декоративні будуть роботи, то буде завдання стояти, наповняти роботу не тільки формою, да, глечик, там, чашечка, перчик. Ні. Далі ми будемо наповняти їх ще і якимись сенсовими елементами. Тобто розкривати, можливо, якусь історію, розкривати якісь події, розкривати якийсь замисел. А, можливо, це буде в, ну, для ваших курсів, це, можливо, буде в мінімальному об'ємі. Але воно буде, і ми до цього будемо потихеньку йти. Тож, зроблена робота в е, кольорі. Далі переходимо в формат. В форматі робимо форматик наш п'ятдесят на сорок. В форматі робимо е, таку лінійно-конструктивну побудову цього натюрморту, зберігаючи пропорційність, щоби не було такого, що кувшин у вас там, ну, маленький, наприклад, наприклад, а, а перчик такий же самий, як кувшинчик. Да? Тобто оця пропорційність, уловлювати цю пропорційність вкрай необхідно вміти. І е, Це вам далі, в подальшому, це вам допоможе, наприклад, працювати там з головою, якщо далі будете працювати, да, підуть завдання з етюд голови, наприклад. Да? І оці пропорції, де носик, де ушко, які, і там буде, там буде важливий кожен міліметр. На сьогоднішньому етапі ці міліметри не важливі, але важливо все ж таки от хоча би приблизно оці пропорції зберегти. Після цього, коли у вас виконана побудова, конструктивна, конструктивна лінійна побудова, це коли ви будуєте ось симетрії, робите еліпси. Да? Еліпси робляться на кожному переломі форми. Тобто, якщо форма йшла отак, да, наприклад, до глечика, от, візьмемо глечик, да? Будуємо ось симетрії, ось перелом форми, кожен перелом форми це, це еліпс. І ви, навіщо він малюється? Він малюється для того, щоб е, ви розуміли, що саме в цьому, на цій лінії, буде змінюватись тональність, буде змінюватись колір. Тобто, отут він один, тут уже інший. Границя, кордончик – це е, якраз оцей еліпс. І так кожен еліпс. Кожен еліпс – це кордон форми. От, будь ласка, це запам'ятайте і дотримуйтесь цього правила. Давайте ще, ще е, про е, об'єм. Об'єм у нас складається з, я вже вам про це розповідав ще раз. Об'єм складається з певних аспектів. Це світло. Ну, якби це була скляна бутилка, наприклад, це був би блік. А далі йде полутон, далі йде власна тінь і далі йде рефлекс. Давайте по кожному з них. Світло або блік – це найсвітліша точка в об'ємі. Далі йде полутон, трошки темніше. Це, пар, це все партія світла. Полутон, світло. Полутон теж може там свої градації мати, поки доходить до а, власної тіні. Але це все партія світла, це світло. Якщо ми будуємо а, лінію, градієнт від світлого до темного, да, то ділимо на світло-тінь, це світло. Далі йдемо в партію тіні. Партія тіні складається з власної тіні і рефлексу. Тінь і світло не пересікаємо. Тобто те, що світло, воно не буде таким, як те, що в тіні. Це принципово. Для того, щоб будувати об'єми, це принципово. Отже, власна тінь – це саме темне місце на предметі. Ну, якщо би світло у нас звідси падало, да, ми б бачили, що отак воно будується. Раз, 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 і от дивимось.
А далі йде рефлекс. Рефлекс трошки світліший, ніж власна тінь, але темніший, ніж полутон. Оцей момент запам'ятайте, без правильного рефлексу ви не побудуєте об'єм. Тобто він буде трошки рухатись, а далі не завернеться. Він за, от такі а, форми, да, вони завертаються завдяки а, рефлексу. І рефлекс цей повинен бути вірним. Він повинен бути темнішим, чим полутон, але світлішим, чим власна тінь. Інакше не працює, не буде об'ємності, буде площина. І останнє – це е, падаюча тінь від предмету. Падаюча тінь від предмету – це е, вона теж має свою розтяжку. Да? Чим ближче до предмету, тим темніше, чим далі, тим світліше. І вже на стикі пред, предмета одного там з площиною ми побачимо самий темний ударчик, це ударна тінь. Таким чином ви вибудуєте, ви вибудуєте а, об'єм. Якщо ви будете порушувати, да, от, от, от ці закономірності, об'єм складатися не буде. Тож, зробили а, ескізи, зробили конструктивно-лінійну побудову, далі починаємо, далі починаємо працювати, власне, вже з форматом. В форматі починаємо, якщо ви гуаші починаєте, почніть знову ж погляньте на свій ескізик і переведіть оці всі великі кольоротональні відносини в формат. Тобто це називається розкритий формат. Ви взяли і е, оці максимально близько е, пляма до плями за, ну, закинули ці тони. Далі, після цього, ви вже можете збагачувати колір, розвивати його. Ну, збагачувати, я маю увагу, наповнювати кольором, наповнювати відтінком, наповнювати а, теплохолодністю. Дотримуйтесь теплохолодності, тобто мазочок теплий, мазочок холодний, теплий, холодний, але в цілому все одно колір зберігається. Ну просто на чуть-чуть. Туди-сюди, туди-сюди. Тоді буде гра теплих-холодних і буде відчуття такого, знаєте, живості. Такого. Ну, живопис він на цьому будується, на теплохолодності. А, і саме далі ви починаєте уточнювати, да, і малюночок, і форми, наповнювати кольором, і е, йдете до матеріальності об'єктів. Будь ласка, зберігайте всі ці компоненти, які я зазначив. А саме акценти, вірно розставлені акценти в великому, а вірні кольоротональні відносини в великому. І далі, коли ви починаєте вже розвивати, ви йдете до матеріальності і наповнюєте роботу повітряною перспективою і кольором. Таким чином ми закінчуємо роботу.